Вже кілька місяців, як в нашому місті реалізовується проект «Кар'єрний хаб Вона» при управлінні соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Луцької міської ради. Він, перш за все, спрямований на жінок, які зазнали домашнього чи гендерно зумовленого насильства або можуть перебувати в зоні ризику. Тож, аби не опинитись в подібній ситуації, перш за все, варто забезпечити фінансову незалежність, а для цього потрібно мати професію, яка прогодує.
Метою проекту кар'єрного хабу «Вона» це є підтримка жінок, а також допомога у розкритті їхнього професійного потенціалу та досягнення фінансової спроможності.
Працівники хабу кажуть, кожну учасницю підтримують індивідуально і напрацьовують різні ідеї проєктів та навчальних курсів, зокрема і для жінок, які приїхали з міст, де йшли активні бойові дії.
Оскільки сьогодні багато жінок можуть опинитися в зоні ризику, багато жінок є в складних життєвих обставинах, то розширюється дія проєкту також і на жінок, які мають низькі доходи, менше мінімальної, які хочуть знайти себе тут у нас, у нашому місті.
Тож десять учасниць проєкту виявили бажання спробувати себе в професії кондитера. Знайомить їх із цим фахом Світлана Скопюк.
Ми підібрали рецептури і самі десерти такі, які б їм би було просто зробити це чи повторити вдома, в домашніх умовах, з найпростіших інгредієнтів, які можна придбати чи в супермаркетах, чи в магазинах, з мінімальним обладнанням, там міксер, лопатки, те, що вага, те, що, можливо, в кожного є це вдома.
Учасниці проєкту кажуть, що новий досвід важливий, тим паче таких професій, які завжди будуть затребувані.
Тут в першу чергу беруться професії, які в будь-який час, навіть в період війни, це дуже актуальні професії, тому що війна війною, а їсти хочеться всім, і щось гарного хочеться всім. Якщо це професія там пов'язана, ну, навіть от перукарі будуть, це теж професії, які, які потрібні в будь-який час, в будь-який момент.
По завершенню тижня інтенсивного курсу жінки одержать відповідні сертифікати від пані Світлани, яка переконана, професія кондитера може прогодувати, якщо мати бажання та наполегливість.